Вітаю вас на каналі. Сьогодні знайшов трошки часу для підгортача. Пора вже робити підгортач, щоб було би чим рівці зробити. Так, підгортач буду робити з таких двох швелерів. Тут мені трошки бракнуло швеллера. Таких двох швелерів. Це до того трактора буде. Такий виходить такий великий здоровий брус. Бо скоріше в мене був підгортач на одну точкову навіску, а хочу зробити для трьохточкової навіски. Так, ось таке було заводське. Ось на такому тоненькому профілю заводське. Корпуса ніби добрі, а саму раму на одну точку навіску. Тут трохи я вже починав усиляти його. Ось таке вийшло. Не витримує. Гнеться, вигинає. Корпуса я буду брати ті і там переварювати на нормальний брус на трьохточкову навіску. Під регульовочний гвинт повинно бути все добре. Так, щось таке виходить. Поки таке на дві точки. Знизу я взяв, це у нас є рейса, щоб не купляти метал, бо метал дорогий. Мав кусочок рейси. Ось таке виходить, це настільки на прихватках стоїть. Прихватив. Так. Так, ось таке виходить на тракторі. Так, третя точка буде посередині нам. І буде регулюватися. Уклон вище, нижче. Таке виходить.
Поки такий. Так. Так, під гвинт буду, певно, варити також з рейси. Так. Розділив рейсу на такі частини. І зараз щось буду варити. Так, думаю, буде добре. Ось таке якесь виходить. Зверху завару. Таку пластинку поставлю, завару. І зроблю два кріплення під гвинт. Так, ось таке виходить. Сверла на 24 не маю. Найбільше маю 14. Поки таке буде. Треба буде знайти сверло і просверлити дири більші. Під той палець на 24. Так. Тільки вона на прихватках. Ще не обварював. І ось верхня частина, можна сказати, вже готова. Зараз поставлю на трактор, подивлюся, що воно хоче, як, куди, що. Так, ось таке виходить на тракторі. Ніби все добре. Тут буде просверлена дирка під якийсь шплінт. З цієї сторони також. Так, все регулюється.
Так. Так. Прихватив корпуса. Що таке виходить. Так, єдине, що в мене два корпуси однакових, а один корпус трошки інакший. Трошки інакший. Має інше кріплення має. Трошки постарався, виставив їх всіх однаково. Виставив, але то трошки на горі мусить тако стояти. Зараз його обвару, привару. І так буде добре. Посиляю. Тут посиляю все, щоб воно нічого не рвало. Почав падати дощ, мусив сховатися до під навіс. Кінчити варити. І ось таке виходить. Ось таке воно виходить. Так, все помаленьку, помаленьку. І вже все зварив. Трошки помалював його. Ось таке виходить. Ну, цей корпус трошки нам не вписується, але хай так же буде. Ось.